Уляна прокинулась дуже рано. За вікном ще не розпустився день, але в повітрі вже пахло свіжістю, вогкістю землі і чимось особливим. У хаті було тихо, незвично навіть для вихідного. Тато не вмикав радіо, мама ходила на носочках, а бабуся з самого ранку пекла пасочки, але робила це майже беззвучно. Дівчинка сіла за стіл і поглянула на маму. «Мамо, чому всі сьогодні такі тихі?» – спитала вона пошепки, ніби боялась зламати цю ніжну тишу. «Бо сьогодні Велика Субота», – відповіла мама, подаючи їй склянку теплого молока. «Це день між скорботою і великою радістю. День, коли ми не кричимо, не сміємось голосно. Ми готуємо зустріти світло». «Світло?» – здивувалась Уляна. «Те, що мовчить, але гріє», – сказала мама і торкнулася доньки за серце. «Ось тут». Уляна весь день допомагала бабусі прикрашати великодній кошик. Вона обережно загортала пасочку в рушничок, складала писанки, клала сіль, масло та свічку. Що більше вона це робила, то спокійніше ставало в душі. Їй вже не хотілося бігати чи гратись, хотілося просто бути поруч. Під вечір вони вийшли в сад. Під старою вишнею бабуся зупинилась, тримаючи свічку в руках. «Бачиш, Улянко, ця свічка ще не горить, але вже несе в собі вогонь», – мовила вона. «Так само і ми сьогодні. Ми ще в темряві, але вже чекаємо світла. І мовчки, з повагою до тиші, до пам'яті та до віри ми несемо його». Уляна міцно пригорнула кошик до грудей. У ньому її писанки, мамина пасочка, бабусина молитва та тиша цього дня. І коли вже стемніло і всі рушили до церкви, вона йшла з кошиком, ніби несла щось дуже велике. Бо тепер вона знала, світло – це не тільки полум'я, це тиша, що торкається до самого серця.